Вітаю вас на своєму каналі. Приїхав на СТО Автофізика. Майстри займаються ремонтом фар, детейлінгом. Звернувся з проблемою, що в мене ось ця ліва фара потіє, вже доволі давно, власник мені також про це казав. Звернувся до майстрів, щоб виправити цю ситуацію. Фари вже майстер зняв. Ось такий от стан більш детально. Ну, звичайно, все в пилюці. Тут фара запотівша. Знизу розташовані всі блоки керування. От заглушка на місці. Але видно сліди, що раніше фара розбиралась. Можливо, був неякісний попередній ремонт, або ж від часу, або щось тріснулось, розійшлося і, відповідно, почала попадати волога. З правої фари все добре, але також вирішив поміняти, так що вже в однаковому стані було скло на правій і на лівій фарі. Ось так от ззаді виглядають. Тут підключення до всієї системи живлення. Так, і ще покажу, як саме скло. Ну, таке от новеньке скло буде. Майстер цю фару розклеїть, тут кожну з фар просушить, блоки також просушить і на герметик посадять нове скло. Ось такий от зараз стан, потім в кінці покажу, який фінальний стан. Також ще добавлю відеокадри самого процесу роботи. Тож не перемикайтесь, дивіться далі. Ось одна з фар вже розібрана, майстер розібрав. І цікаво, що знайшли щось напис, якийсь хтось із попередніх майстрів залишив згадку про себе. Отак от. Ще наступна фара чекає своєї черги, але одна вже розібрана. І все. Так ось ще одна фара теж розібрана вже. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Майстри розібрали, роздивились тут, що багато тріщин, плюс герметик був неякісний, тому ремонту фари вимагали однозначно. А також такий от стан відбивача.
Там блоки видував, там вода була, це
От. І сама лінза. Лінза в доволі гарному стані. Ось як виглядають блоки в розібраному стані.
Ось їхні номера. А так виглядає весь процес. Отак от виглядає автомобіль без фар. Майстер доволі швидко і уміло вийняв фари, розповів нюанси. Видно, що майстерно це все зробив, знав, що де відщолкнути і як це все зняти. Також у майстрів є прилад, за допомогою якого доставляють, регулюють фари, щоб відповідно правильний світловий потік ішов, і заміряють сам світловий потік. В майстерні висять відзнаки з майстерні лідер галузі 2011 та 2012 роки. Приїхав уже забирати свій автомобіль. Як і майстри обіцяли, зробили за один день. От я зранку привіз і вже після обіду приїхав, забрав. Враження, звичайно, супер. Порівнюючи з тим, що було. В рази кращий зовнішній вигляд став. От. Тепер фари чистенькі, красиві. Також ще додатково мені поклеїли бронеплівку на фари, щоб довше зберегти красивий вид. Отак от навіть, як на мене, вид машини зовсім помінявся. Хочу ще поділитися з вами своїми враженнями від роботи майстрів, від спілкування з ними. Проконсультували по всіх питаннях, все, що я задавав, мені дали відповіді. А також в даній студії автофізики майстри займаються детейлінгом, шумоізоляцією, також тюнінгом фар. Всі контакти я залишу в описі під відео, також адресу, де вони знаходяться. От, всім раджу дану студію тюнінгу фар, детейлінгу також. От, враження найприємніші, поспілкувалися, завжди приємно відповіді дають і дуже змістовні консультації та відповіді. От, ну і ще раз покажу свою машину. Дуже задоволений результатом. От ще Тесла поруч стоїть. Загалом автомобілі майстри знають добре і знають всі їхні нюанси. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.